Всім привіт! У попередньому відео, як вам відомо, я попрощався зі своїм Passatом. А з назви цього відео легко здогадатись, що я придбав на заміну. Перекуп знайшов собі нову леді. Час знайомитись.
Можеш якось по-інакшому? Ну так же ж покажи ж.
Що не так? І встань покажи!
<laughs> Ні, ні.
Встань, іди покажи, встань.
Все, хорошо, давай.
Перекуп знайшов собі нову леді. Час знайомитись. Kia Cerato в кузові купе з один і шість газобензиновим двигуном дві тисячі одинадцятого року випуску з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Звичайно, на продаж вона не планується, але тим не менш про неї є що сказати. У відео я вам розповім про це авто, що цікавого по них по ринку і яких кандидатів я розглядав. Цей автомобіль мрія мене як малого хлопчика. Хоча ні, моя мрія Mustang Shelby шістдесят шостого року.
Green Sally up, a green Sally down, last done start, gotta tell the ground.
Але повернемось до Kia Cerato. Це автомобіль середнього класу південно-корейського виробника. Cerato купе належить до другого покоління, а саме купе виготовлялося з дві тисячі дев'ятого року. Двигуни в них двох модифікацій – це один і шість та двохлітровий бензиновий двигун, які оснащувалися як механічною коробкою перемикання передач, так і автоматичною. Порискавши в інтернеті інформацію про витривалість та надійність цих автомобілів, особливо серйозних нарікань я не знайшов. Так, звичайно, є моменти з кузовом, саме його гниття, з лакофарбовим покриттям та ще грішать на їхню рульову рейку. Але тим не менш мене це не злякало. Таких автомобілів на ринку в продажу небагато. Їх ціни коливаються від шести з половиною до дванадцяти тисяч доларів. Чому така різниця між дешевшим та найдорожчим автомобілем на ринку, мені невідомо. Я знайшов собі трьох представників корейських автомобілів на ринку України, які мене зацікавили по ціні, пробігу та вигляду. Вимоги в мене були прості. Неважливо, чи це був би один і шість бензиновий двигун, чи це був би двохлітровий бензиновий двигун, чи це була б автоматична коробка передач, чи це була б механіка. Головне, щоб був білого або чорного кольору і на газу. Зрозуміле діло, щоб не була перешпакльована в три слоя та в адекватному технічному стані.
Она ездит на снегу?
О чем ты? Это же Kia. Такую бы Господь водил.
Отже, маємо трьох кандидатів Kia Cerato, які я розглядав на придбання. Але так як їхати і витрачати свій час мені не хотілося, я вирішив скористатися послугою професійних автопідборщиків. Автоекспертів, як вони називають, автоексперт, яких можна знайти в будь-якому обласному центрі, скориставшись оголошенням о ел ікс. Секундочку вашої уваги. Друзі, хочу вам порекомендувати автохімію виробника Bardahl. В них на сайті ви можете знайти будь-яку автохімію, яка вас цікавить, будь-які рідини, які потрібні для авто, будь-які засоби догляду за автомобілем та для проведення Т О. Посиланнячко залишу в описі, переходьте до них на сайт. Як то кажуть, сам користуюсь і вам рекомендую. Перша на огляді Kia Cerato один і шість механіка білого кольору, яку я знайшов у місті Харків.
Kia Cerato, купешечка. Так выглядит салончик. Руль перешивался уже. И вот так выглядит сзади машинка. Проверяем толщиномер.
Від шістдесяти до ста шістдесяти це рідна фарба, від ста шістдесяти двісті п'ятдесят вторична окрас і двісті п'ятдесят і більше це шпаклівка.
сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто сорок три, двісті сорок один, сто вісімдесят шість. Вот тут п'ятсот тридцять один, шістсот. Тут робилося, ця уголок трішки малювався. Переход бачимо, він, він відчувається. Якась царапина була. Ну, бочина вся малювалася. Криша двісті, двісті двадцять три, двісті чотири. Рав-, рівномірний, що просто плівка, кришка рідна, сто дев'ять, сто дев'ять. Теж крило малювалось. Бачимо, от на фарі є фарба трішечки. двісті один, двісті шістдесят три, двісті сімдесят чотири. Точки заводські, нічого не чіпалось. Пороги теж малювались. двісті двадцять, триста шістдесят п'ять. Стекло в цьому році мінялось. Ну, машина вся фарбувалася, з тої, з тої бочини фарбувалася.
Anybody can paint. All you need is a dream in your heart, a little practice.
От перехід, бачимо, йде, її освіжали. Тут все, кнопки, все добре, без косяків. Тут добре, бокова тут трішечки провалилась, руль перешитий. От, <laughs> я думаю, вчора, як кажуть, або позавчора ручку теж перешили. От бачимо, яка кожа тут повинна і тут бути. Вона більш затерта.
Потолок більш-менш чистенький, можна зробити. Бачимо, що розбиралося бокове. Це все розбива, розбила стійка. Мабуть, коли красили, робили ремінь не загон заклинив. Так, тут все добре. Відкидується. Теж знімалося. Це дуже погано, бо багато чого знімалося. Так, а тут стекло десятого, там десятого теж. Тут теж крутились болти на крилі, бачимо. Тут нема ржі, все добре. Ну, теж малювалось. Мабуть, ржавчина була. Губа все внизу целая. Против туманки такие задрыпанные, их видно не полировали. Если верхние полировали, делали. Все подкрыльнички целые, пороги не замяты, целенькие. Машинка без Д Т П. Тут тоже порожки целые, без замятости, без ничего. Нет, видно, что вот когда красили, не снимая, бампер вон покрасили.
Что ты там делаешь?
Зараз слухаємо, як працює мотор. Запустився добре. Ну, величий такий є димок невеличкий. Машина не сильно гаряча, що тільки-тільки. Тут все нормально. Бо на вулиці тепло, тут кріплення всі на місці, все добре. Фари не чіпались. Но розбирались, робились фари, стекло мінялось. Теж бачу, що розбиралися.
Для бізнесу. О.
Для... То бізнес-клас, так?
Перевіряємо кондиціонер. Чую, включився компресор. Світодіодний, все працює, не поломано. Теж бачимо, що теж розбиралося. Газ стоїть тут, ручник працює, все добре. Кондиціонер працює, холодить, все добре. Все працює, аварійки, поворотники працюють, все добре, теж працюють, всі теж працюють, бо їх важко міняти. То перевіряємо, їх працюють, працюють, все добре. Коли малювали, вон, бачимо, резинку трішки підфарбували. Робимо комп'ютерну діагностику, підключаємо і дивимося на помилки. Воняет газом в машине, потом не знаю почему воняет запах. Где-то газ немного сечет.
Катализатора нету, но газом отдает, сильно воняет газом. Надо выключать. Аж плохо. Видим в случае подушки безопасности. Сейчас посмотрим, может, за аккумулятора. Заряд нормально. Є вібрація, сидиш, віддає аж на п'яту точку, як кажуть, вібрація є. Є невеличкий люфт карданчика. Низьке напряження, низьке напряження. Ну, акумулятор вже під, підсівши, його буде, треба буде міняти скоріше. Так, давление коллектора один и четыре, давление коллектора триста п'ятдесят шість. Так. Да, бачимо, що каталізатора нет, одинакові пока-, показники так не повинно було. Каталізатора вже немає, вирізали його звідси. По вприску все добре, мілісекунди, все однаково, все в нормі.
We're completely fucked, completely fucked. We're
Криля бачимо, що знімалися, відкручувалися. Тут криля бачимо, що обережно підливали. Ну, Kia оригінальне, бачимо. Болти кріплення теж підливались оці. Це не завод. Тут все ціленьке, є отака ржавчина невеличка. Лонжерончики рівнесенькі, питань немає. Ну, там, де є герметик, де стакан є, небольша ржа. Так, тут все сіло, тут була наклейка і здерли, скоріше пробіг. Мотор відмитий. Бачимо там, що було мокре, її добре помили. Теж хомути, все не заводський. Знизу бачимо, що було мокре, бо все вимили, тут погано. Я думаю, з клапаної кришки під це підтикає, просто що помили перед продажу, бо бачу, що хімією користувалися. Ну, мотор там відносно так чистенько, все добре. Ксенон стоїть не заводський, лампа, бо це не завод. Охлаждає рідина вже на мінімумі, треба підливати. Погано видно, якої воно якості вже. Так, гор все є. Тормозну треба міняти, бо вона вже темна. Вона вже, я думаю, має великий склад води. Так, не бачу, щоб щось критичне, бо все помили, бо бачу сліди мастила, де просто не домили. Газ стоїть, Редуктор вот, Томасета стоїть. Четверте покоління, звісно.
Естественно.
Нижче ціле. Труба вихлопна виглядає як нова. Машину легенько обробляли. Амортизатори сухі, нічого, ну, супорта ззаді треба обслуговувати. Так, тут бачимо, що пороги, да, малювалися. Гравітекс на заводську машину всю обробили недавно. Рейка, бачимо, мокрюща. Диски передні треба міняти. Колодки, ну, ще є, але вже скоріше міняти треба. Пильники цілі, але бачимо, хопи, хомути колхозні стоять, звичайні. Машину погано обслуговували. Ну, диму нема, це пар. Ну, якщо по трубі подивитися. Все добре, добре. Якщо по трубі подивитися, ну, на жаль. Так, пар. Ну, нормально, диму нема. Тут все добре, все заводське, нічого не чіпалося. Корита, все добре. Тормозные диски уже там надо менять. Диски менять, суппорта нужно обслужить, колодки тоже. Резина старая, э, ну, резины нету, она вон шишкой на такой опасненькой резина тринадцатого года. Перевіряємо ходову. Тут якась є погана дорога, стуків не чую. Така збита машинка. Мотор набирає добре. От, я вибачаюсь. <laughs> Тормоза гарно працюють. Щеплення бере аж без верху. Так, ну, центральний замок працює.
Першу ластівку ми оглянули, що можу сказати. Так як біля мене автомобіль чорного кольору, цей варіант мені не підійшов. По-перше, помальована вся. По-друге, запах газу в салоні напрягав мене після досвіду з Муріком, відос про який можна глянути тут. По-третє, незрозумілі помилки, хоча вони здебільшого зв'язані з низьким зарядом акумулятора, зі слів автоексперта. Тому не втрачаємо час та переходимо до наступного кандидата. А це у нас Kia Cerato чорного кольору з один і шість бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач, яка знаходиться теж у місті Харків.
Третє Церато, купешка, отакі диски на зимовій гумі.
Вот так выглядает такой салончик. Руль не перешивался, потертый, съеденный, его надо уже перешивать. И вот так выглядит сзади машинка. Бампер чуть-чуть плохо стоит. Да, вот тут шпаклевка. Толчок видно был. Плохо поставили, потому что бампер плохо стоит немного. Днище не обрабатывалось. Газ поставили, просверлили. Крепление есть небольшая ржавчина. Амортизаторы не менялись. Видно, что они свежие относительно, но именно что заводские, но свежие. сорок девять, пятьдесят восемь, пятьдесят восемь. Шпаклевка, бачу, капот малювався. шістдесят дев'ять, шістдесят два. Видно, що нова деталь, бо капот малювався, по шагрені бачу. Крыло, видно, тоже подкрашивалось. четыреста, сто восемьдесят девять лаком. Вот переход видно, вот прям вот тут. Тут будет родна, родная сто семьдесят пять, а дальше вот видно переход идет ровно вот по линии. четыреста семьдесят пять, триста восемьдесят шесть, сто девяносто пять, триста, девятьсот, шестьсот, пятьсот, пятьсот. Дверь, ну, шпаклевалась вот это. Видим Kia, да, болты срывались, болты срывались. Капот Тайвань. Нет герметика. Тоже срывалось. Но Kia оригинальная, капот только мененный. По стаканчику такие вопросики небольшие. Фары мененные. Made in Taiwan, фары мененные. Подсыкая немного, но мотор не мыли. Охлаждающая жидкость тоже наменена. Тут патрубки новые, радиатор новый. Скорее всего, что чуть-чуть морду ей. Ну, чуть-чуть толчок был. Защита есть, присутствует. Диски не изношены. Резина восемнадцатого года. Диски нормальные. Колодки уже скоро менять. Тоже задние диски нормальные. Ну, колодки тоже там скоро менять тоже. Резина восемнадцатого года.
А, уже все машину, да? Я понял, окей.
Остановитесь!
Як ви побачили у відео, огляд був швидкий та перерваний власником. Як пояснив спеціаліст, власнику вже був дзвінок щодо покупки цього авто. Ну, дай Бог, як то кажуть. І ми переходимо до третього автомобіля. Kia Cerato чорного кольору з двигуном один і шість на механіці, яка знаходиться у місті Бориспіль.
Здесь нормально, вмятин нет. Лобовое затонировано. Так, смотрим. Здесь по зазору немножко совсем тоненький. А здесь пошире. Бампер нормальный. Фары родные. И вот тут вот не сходится с крылом. Тут ровненько. Замена лобового была. Ржавчины нет, резина еще поездит. Диски чуть-чуть еще поездят. Колодки тоже немного. Здесь царапина, причес такой. Тут вот ржавчина. Здесь сколики небольшие. Подмазано. Так. Тарочка. Еще тут вот сколик есть. Диски. Еще чуть-чуть побегают. Так. Тут Kia. Здесь причес небольшой. Здесь арочка нормальная. Тут все причесано. Тут вот дырка. Ужас. Порог, короче, надо делать и там, и там. Тут подушка не продавлена, но есть дырочка. Здесь еще тоже более-менее. Руль в оригинальной коже, чуть-чуть потертый, но не критично. Потолок, в принципе, окей. Чуть-чуть есть грязные пятнышки, но не страшно. Педали, сами понимаете, насколько. Дверь нормальная, ничего не затерто, так, в принципе, окей. Так выглядит сиденье. Тут вот дырочка есть. Надо химчистить, конечно, машину, надо химчистить.
Як ви помітили по номерам, це та сама Kia, яку я придбав. Так, є свої косяки, є свої нюанси. По порогам, які потрібно варити. Є гул підшипника, або компресора, або гура, або ще якоїсь ерунди. Трошки зачуханий салон, але тим не менш це непоганий варіант. Непоганий варіант, на мою суб'єктивну думку. Ціна відповідає стану. А ціна такої крихітки шість тисяч триста доларів з початкової в оголошенні шість тисяч дев'ятсот. Так як я особисто її не оглядав, а побачив вже після придбання, поділюсь з вами першим враженням. Зовні, в принципі, непоганий вигляд. Мені подобається. Кліренс, походу, тут маленький. Отака от фігня по порозі. Ну, рижик взявся, але ще не критично. Тобто ще не продавлюється. Але скоро буде. Навіть пленочки є. Ніфіга собі. Такі дискарики шістнадцяті. Красивенькі. А такі красиві, мені подобаються такі. А, багажник з кнопочки відкривається. Чик. Але треба піднімати.
А в багажнике, прикинь, сам буфер.
Місце, звісно, не дуже. І ззаді, блін, ну реально прикольний вигляд. Мені здається, краще, ніж Passat був. Шини ще непогані, до речі, але вже з гулею. Причому це, що у нас? Nokian. Шини Nokian. І вже з гулем. Тут потерто, фари всі замилені, світла взагалі немає. Боже, яке тут гівняне світло. Простий галоген. Але таке світло ніяке, це просто кошмар. В принципі, отака пушка-ракета.
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like.
Двері здорові, що просто капець. Калітка, забор, блін. Ну, це от, от капець просто здорові. По салону. Це все дерев'яне, але прикольний велюрчик тут є. Оце прикольна тема. Два стеклоподйомничка, тому що у нас два вікна.
В принципе, логично.
Пластик цей весь. А, ні, ну м'якенький. Оцей м'якенький, прикольно. Хорош такий. А це вже дерев'яне, а це м'ягеньке, прикольне. Магнітола дебільна, навіть без блютуса. Це просто, це дві тисячі одинадцятий рік. І магнітола без блютусу. Це просто жах. Звук непоганий, до речі.
Простий кондьор однозонний. В принципі, на ощупь непоганий. Хорош такий. Сідушечки велюрові, трошки затерті. Бажано б зробити хімчисточку. Два прикурювателя, там якийсь аук шнурок, iPod і ю ес бі. Панелька така, мабуть, щось на, щось наподобі Форда. І досить таки прикольний руль. Маленький, з кнопочками. Немає круїзу. дві тисячі одинадцятий рік, немає круїзу. Це просто кошмар.
Ну нахер.
Ручка, шестиступка. І непривичний цей назад. І, ну, в принципі, так як і в вагів, тільки ваг втискається, а тут ця штука при-, підіймається. Зверху у нас світильнички включаються так. Ага, нажимаєш на них. Нажимаєш на них, прикольно. Подсочниця, досить така міська, в Passat вона була дебільна, непонятна. Дзеркальце без підсвітки. А, є така от штука, що ще виймається тут збоку. Ну, класно.
You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. Oh, 'cause you're my one love, one love. And I know say lies, you're the one in my heart, my heart. You make me feel like a little crazy when you make me.
Отже, ця крихітка буде возити мій зад, але після того, як трішки вона побуде на ес те о. Зрозуміле діло, що без ес те о при покупці беушного автомобіля не обійтись. А на цьому все. Всім добра, перемоги та миру. Слава Україні! Красиво! Влажу!
Ну да, так фара трішки підсвічує.
Супер!
Така.
Рівно, а не отак от я стою.
Та начебто ні, така вона фігуриста, красива. І дерева гарно виглядають.
Тобто я гівно, гівно так виглядаю, а все.
Та ти завжди гарно виглядаєш, моделька, ще й такий побритий, такий <laughs> розчесаний.
А, о.
Штанішки зранку гладив, умнічка.
Цей автомобіль мріє мене як маленький.
Та ні, ти тут должен задумчиво, так знаєш.
Встань, покажи. Коротше, будеш мати свій YouTube канал, будеш оце от виступати. Ти подиви на неї. Тому я тут і зараз з нею трахаюсь оце. Починається оце трахання в одну сторону поки що. Наступного кандидата.
Кандидата чого?
Наук, блін. Ой.
Давай заново.